За статистикою, в області проживає 1 380 000 населення, понад 10 тисяч безробітні, тобто зареєстровані у центрі зайнятості. І це лише у жовтні. А середня зарплата по області за цей рік становить трохи більше, ніж 4 тисячі гривень. Найбільше отримують працівники добувної промисловості, найменше – ті, хто працює у сфері адміністративного і допоміжного обслуговування. Для журналістів управління статистики це як права рука. Будь-які дані, чи то по населенню, чи то по погодних умовах, чи навіть по цінах на продукти. Усе це знають працівники управління статистики. Інколи буває таке, що ми запитаємо їх такі факти, які, здавалося б, дістати неможливо. Та працівники управління статистики нам завжди допомагають. Вони неначе знають все про всіх. У головному управлінні статистики в Івано-Франківській області працює понад 200 працівників. Більшість з них має понад 10 років стажу. Цей рік для них особливий, адже вони пережили реформи. Структура тепер побудована не за галузевим принципом, як було раніше, а за бізнес-процесами.
Зараз існує, скажімо, можна назвати так, блоки. Блок збирання інформації і відносяться підрозділи, блок обробки інформації, блок аналізу і блок поширення інформації. Не в кожному зараз районі є підрозділ статистики, бо в процесі реорганізації деякі були трансформовані районні, деякі функції перейшли до головного управління статистики, але на обласному рівні працює біля 60 фахівців.
За 10 місяців працівники статистики отримали понад 213 тисяч первинних звітів від респондентів, оформили 507 статистичних бюлетенів, також додатково видані збірники та буклети.
Без даних статистичних неможливо ні оцінити результати своєї роботи, ні виробити стратегію на майбутнє. І тому ваша робота дійсно в великій пошані. І я думаю, що ви це також відчуваєте.
Окрім владних структур, статистичними даними цікавляться і пересічні жителі. Начальник управління статистики каже, інформаційні запити дуже різні.
Воно стосується різноманітних сфер. Це і індекси споживчих цін, це і в першу чергу, напевно, основа економіки, це індекси промислового виробництва, сільськогосподарського виробництва, будівельної продукції. Але я вам скажу, що в різний період і різний користувач шукає свою інформацію.
З нагоди свого 15-річчя відбулися урочистості. Представники влади нагородили кращих працівників управління статистики з цілої області. А ті, в свою чергу, подякували усім тим, хто допомагає цю роботу робити. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.